Діти вирішили зібратися на вечірку і приготувати найсмачнішу піцу. Кожний приніс свої улюблені начинки – печериці, ковбаску, кукурудзу, сир та соуси. Разом вони зробили найкращу піцу у світі. Аромат її лунав по всьому будинку, і всі з нетерпінням чекали, коли піца нарешті буде готова. Діти з радістю з'їли свій шедевр. Давайте і ми з вами спробуємо зробити найкращий шматочок піци на ваш смак. Як ви вже здогадалися, інгредієнти ми будемо ліпити з пластиліну. Треба підготувати заготовку з картона у формі шматочка піци. Колір пластиліну вибирайте у відповідності з тим, які інгредієнти ви хочете зробити. Ми вибрали ось такі. Спочатку зліпимо шматочки томатів. Для цього ми розкатуємо таку товстеньку ковбаску і відрізаємо шматочок. Притискаємо пальчиками і робимо наш шматочок помідора більш округлим. Формуємо необхідну нам кількість шматочків, і у нашому випадку це 4. Беремо пластилін рожевого кольору, відчіплюємо шматочок і скатуємо кульку. Притискаємо долонькою до дощечки і пальчиками формуємо нашу деталь. Це буде шматочок ковбаски. Відчіплюємо маленькі шматочки білого пластиліну і скочуємо шарики, притискаємо їх одразу до заготовки ковбаски. Кульки формуємо маленькі. Так ми зробимо 3 шматочки ковбаски.
Яка піца без сиру? Із білого пластиліну ми також скочуємо кульки і трошки натискаємо пальчиком. У нас виходять шматочки сиру моцарелла. Із жовтого пластиліну зробимо зернятко кукурузи. Відриваємо шматочок і формуємо деталь овальної форми і затискаємо її пальчиками. Беремо пластилін зеленого кольору і також формуємо овальну деталь. Тільки шматочок беремо більший, і це наш майбутній листочок базиліку. Після того, як ми натиснемо його і трошки стончимо, стекою розрізаємо навпіл, і у нас виходить листячко зелені. З чорного пластиліну зробимо маслини. Відчіплюємо шматочок пластиліну, формуємо кульку і притискаємо і розплющуємо її за допомогою пальчиків. За допомогою олівця робимо посередині отвір, який буває в маслині.
Ми підготували всі інгредієнти і тепер залишилось їх викласти на нашу заготовку з картону. Почнемо з томатів, помідори порізані, потім шматочки ковбаски, викладаємо шматочки сиру моцарелла, кукурузку, маслини і доповнюємо піцу листячком базиліку. Ось який шматочок ми зліпили. Чекаємо ваші роботи.